Шикарне волосся.
Натуральный блондин, на всю страну такой один. И молодой, и заводной, и знаменит, и холостой. Натуральный блондин.
Наш Иван ну просто мега сильный.
Потому что я Бэтмен, потому что я Бэтмен, потому что я
Нашого Івана просто чарівні очі.
Черные глаза, вспоминаю, умираю, черные глаза, я только о тебе мечтаю, черные глаза, самые прекрасные, черные.
Наш Іван просто обожнює танцювати.
Женщина не танцует, женщина я не танцую. Раз, два, раз, нормально ребята. Женщина не танцует, женщина я не танцую.
Всі дівчата обожнюють Івана!
Какой мужчина, я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и точка, и точка.
Добрий вечір. Я з одного села з Дімою, я живу під Києвом. Ми найкращі друзі з ним. Ось, я займаюся театральним мистецтвом 5 років вже. Я ходжу на баян 6 років вже. Раніше ходив на танці 7 років. Кинув 3 роки назад.
Станцуй. Станцуй.
Потом. Так от, це все. От такий я.
Я